Шойгу Бабларас Пиздинг Компани. А также Пукин Universal при поддержке Аналогов Нет Production представляет художественно-документальный трагический сатирический экшен «Армата».
Стоп, стоп, ну куда это годится? Стопе, не, ну не Арбата, а Армата, Армата.
Да мне насрать, Арбата или Арбата, я эту букву не выговариваю, ублюдки чертовы куски говна. Дайте мою пятихатку за озвучку, я покатила отсюда нахрен.
Хуй тебе, а не пятихатку, пока все не озвучишь, хуй.
А вот как гребаный хреносос ублюдок чертов кусок собачьего говна я покажу тебе сейчас, да. Получи, ублюдок, ублюдок, получи.
Привіт, рідненький! Радий знову вас бачити. Тема сьогоднішнього відосу – російський танк-привид «Армата». Привид не тому, що він типа супер-пупер стелс і таке інше, а через те, що він начебто є, а начебто його і нема. До речі, тему цього відео запропонував підписник. Дякую йому за це. Хто не ліниться залишати коменти під відео, пропонувати годноту, будемо намагатися реагувати і запилювати контент по ваших заявках, якщо тема цікава, звісно. То пропоную вам, друзі, прямо зараз і розібратися, справжній це танчик, чи може він існує тупо як експонат для виставок і парадів Путлера. Якщо він такий суперовий та аналоговнєтний, як пищали їхні пропагандони, чому його досі так і не застосували в Україні?
Вооружений не имеют аналогов в мире.
Ничего подобного ни у кого в мире пока нет.
Комплексы, аналогов которым нет в мире.
Уникальную военную технику, которая не имеет аналогов в мире.
То и тут армата впереди планеты всей.
Превосходит аналоги зарубежных ведущих стран мира.
Такой техники, которые по своим возможностям превосходят зарубежные аналоги.
Зі вступом, я думаю, можна закінчувати, ну тоді погнали далі.
Для того, щоб зрозуміти, що це за бляшанка з болтами та гайками, зануримось трохи в історію. Розробка танка «Армата» бере свій початок ще з часів СССР, десь кінець 70-х, початок 80-х років. Тоді в розробці танку нового покоління брали участь багато конструкторів та інженерів з різних заводів оборонного комплексу тодішнього совку. А саме Ленінградський, Челябинський, Омський, не повірите навіть Харківський та інші заводи, які мали наробітки в цій галузі. Були реалізовані декілька проєктів, як з традиційною, так і з новою компоновкою. Більша частина з них так і залишились у вигляді креслень та макетів. Гора так і не спромоглася народити мишу, в нашому випадку принципово новий танк. Тобто до розпаду СССР розробка так і не була завершена. У лихі 90-ті та початок 2000-х років теж нічого путнього з попередніх наробіток не вийшло.
Серьезно? Наши деньги? На, серьезно, ты не верил.
Було багато різноманітних проєктів, самі перспективні з них, такі як об'єкт 299 та об'єкт 640, були закриті через брак коштів та великої кількості конструкторських недоробок, які так і не змогли усунути. Так було до 2015 року, коли на Уралвагонзаводі з'явився перший зразок танку Т-14, він же «Армата». Але в серійне виробництво він так і не був запущений. Не питайте мене, чому завод, в абревіатурі якого є слово «вагон», займається розробкою танку. Це питання риторичне. Міг би з таким же успіхом бути який-небудь кастрюлепереробний або ліс риб говностроймаш. <laughs> Так, спокійно, <laughs> головне не ржати. Коротше, ліс риб говностроймаш, нормальна така тема. От, з логікою та неймінгом там великі проблеми, скажу вам чесно. Мені от цікаво, скільки ж бабла Шойгу та його оборонбанда сп***ли на цьому проєкті. Навіть страшно уявити. Так от, народився, значить, Т-14, який одразу ж віднесли до танків четвертого покоління. Як видно з цього секретнющого схематичного малюнку, в ньому була реалізована ідея безлюдної башти, оскільки екіпаж мав знаходитися в броньованій капсулі у передній частині корпуса танку. Зі слів конструкторів Московії, які ми, на жаль, перевірити не можемо, оскільки цей броневагон до України так і не доїхав. Цей танк застосовує секретну мокшанську технологію стелс.
Яка типа погіршує виявлення цієї бляшанки в інфрачервоному, магнітному та радіодіапазоні, оскільки були використані танконаноботи з Юпітеру. Ха! Та ні, шуткую, трошки простіша технологія, покриття з низькою теплопровідністю, маскуюча система по розподіленню вихлопних газів та особлива форма поверхонь танчика. Оскільки розробляв це все ж таки вагон-завод, то я рахую, скопіювали форми з вагонів, мабуть. Щодо екіпажу, то він складається з трьох чоловік, місце водія знаходиться зліва по ходу танку, він вроді як кермує. Командор танку та навідник, мабуть, я не знаю, шпікається там за шторкою.
О, да.
Чи що, бо, <laughs> як кажуть їх експерти, там взагалі все роботизовано, там робити їм більше нема що. Ну що їм робити, я не знаю. Коротше, ладно, <laughs> шутьоха то таке. Робоча зона. Робоча зона, як ми з вами бачимо, обладнана дисплейним комплексом, на який виводиться загальна інфа по забезпеченню задач управління, моніторингу систем функціонування та окремий монітор з зображенням, який передає тепловізійний прибор. Дуже потрібні прилади, щоб зрозуміти, летиш ти в своїй бронекапсулі в напрямку неба після влучання <laughs> нашої стугни, чи попердуєш тихенько вперед гусянками по чорнозему. Щодо захисту, то знову ж таки, якщо вірити відкритим джерелам, то він складається з комплексу динамічного бронювання «Малахіт», який реалізований на електронному керуванні з дистанційним підривом модулей до контакту з бронею, та комплексу активного захисту «Афганіт» з радіооптичним радаром та засобом ультрафіолетової пеленгації. Коротше, він орієнтований на виведення з ладу ракет засобами димометалевих завіс та РЕБ. Для розвідки вони впіндюрили в нього радіолокаційний комплекс, який є частиною активного захисту «Афганіт», також інфрачервоний комплекс виявлення цілей з панорамним прицілом та комплекс кругового виявлення цілей в ІЧ та УФ діапазонах, в який входить купа камер з, як вони кажуть, високою роздільною здатністю. Ну, може там 240-360p, я не знаю, як у нас на городях діди ставлять, щоб яблука не тирили. Ну, інакше навіщо приходити цю інфу, я не знаю, я так і не побачив. Ну от, як ви бачите, рідненькі, з цих кадрів, що назнімала їх пропаганда, то армату може спалити тільки Господь Бог, ну і то не факт.
Ура! Ура! Ура!
Змушує рухатися цю повозку двигун А85-3А на 1500 кінських сил, точніше в залежності від форсування від 1350 до 1800. Максимальна швидкість від 60 до 80 км на годину, знову ж таки в залежності від форсування. До речі, в процесі їх опитної експлуатації якраз до двигуна було дуже багато питань, бо зарекомендував він себе не дуже файно, скажу вам чесно, але до цього ще дійдемо. Озброєння. Штатна пукавка 125 мм Гладкоствольна гармата 2А821С з автоматом заряджання. Звісно, що кероване дистанційно, оскільки башта танку, як я казав раніше, безлюдна, як черепна коробка у Путлера. <laughs> Ха-ха-ха. Як вам шутієчка, голова єміськів немає, лайкосик прожми, зроби годноту. Так, ідемо далі. Це не єдиний варіант гармати, ця коробка з гайками може бути оснащена 152-мм гарматою 2А83, в збиток менший БК. Є можливість начебто шваркати з неї керованими ракетами, але це не точно. З кулеметного озброєння великокаліберний кулемет Корд калібром 12,7 мм, змонтований в роботизованій окремій башті та спарений з гарматою кулемет Калашникова калібром 7,62 мм. Ясен хер, що вся ця срань за їхньою інфою знову ж таки інтегрована з радаром танку, тепловізором, блять, може ще яким-небудь телевізором, а може, мабуть, ще все підв'язано на ГЛОНАСС, на сітім в глаз, короче, аналогов нет, <laughs> всьому світу привіт.
Нет у них аналогов нет, а у нас есть тот и есть другой.
Я ж вам кажу, хлопці та дівчата, от коли ці всі характеристики читаєш на бумазі, то це якась убервафля. Ну от прямо таки тачанка апокаліпсису. Її не видно, до неї не підібратися, хто підібрався, той вже нікому нічого не розкаже, бо миттєво відправляється до пращурів. Вона в одне дуло розщепляє десятки ворожих танчиків за один постріл. Гелікоптери та літаки просто падають біля неї від якого-небудь секретного там, блять, мокшанського імпульсу. В цілому тра-та-та, короче, всім пизда, ти понімаєш? До речі, щодо кількості випущених армат. В 2015 році мова йшла про держзамовлення Міністерства запорєбрікової оборони у 2300 екземплярів цього дива. Порахували вони свої тугрики і зрозуміли у 2016 році, що і 100 штук достатньо для другої армії світу. Трохи пізніше, прикинувши хер до носа, представники їхньої оборонки у 2018 році заявили буквально слідуюче. Цитую. «Российская армия не испытывает большой нужды в танках «Армата», а текущие потребности закрываются модернизацией имеющейся военной техники. У нас особой нужды в этом нет, эти модели достаточно дорогостоящие по отношению к существующим». Коротше, стогнали крякали, сіли та й заплакали. Остання інформація з цього приводу була у 2021 році про те, що армата таки піде в серію, але, як і про все в Мордорі, перднули нахрен та й забули.
Глупые дураки.
На виході маємо десь 20 одиниць плюс-мінус дослідних екземплярів, які з'являються на парадах, щоб потішити фюрера, рідше на випробувальних полігонах. Тут треба сказати, що озвучена заводом-виробником вартість цієї аналоговнєтної шняшки дорівнювала 250 мільйонів рублів ще у 2016 році.
Що дорівнює собівартості 4, увага, 4 танків Т-72. Так що їхня оборонка, мабуть, мала рацію щодо доцільності їх придбання у виробника. Від гарнюньких циферок на кресленнях заболотних майстрів плавненько перейдемо до недоліків та висновків щодо подальшої перспективи армати. Першим недоліком, як ви вже зрозуміли, є вартість цієї тачанки, яка коштує як зірка смерті Дарта Вейдера. На кошти з однієї армати краще наклепати декілька сот тисяч іржавих калашів, укомплектувати ними мобіків та відправити їх в Україну гинути за путінські скрепи.
Да!
Другим важливим моментом є невеликий ресурс та слабка ремонтопридатність двигуна та деяких частин підвіски танку, що вскрилися в ході випробувань на полігонах. Також ахілесовою п'ятою залишається ще з часів СССР погана якість оптики та неможливість вести вогонь в ситуації виходу зі строю датчиків та навісного обладнання розвідки та камер, що розташовані на башті машини. Це обладнання має скоріше протипульовий захист. Уявіть, що буде, якщо заліпити фугасом в башту і всі ці приблуди повідлітають або вийдуть з ладу. А я скажу, що екіпаж перетвориться на сліпих і глухих щенят, запакованих у свою бронекапсули, без можливості хоч якось взагалі зробити хоч щось. Ну і ще одна вагома вада танку, попри всі його навороти, які файно виглядають на кресленнях, це нездатність протидіяти атакуючи зверху ракеті, такої, наприклад, як Джавелін. А цього добра, як ви знаєте, у нас дякувати країнам-партнерам більше, ніж достатньо. От вам вимальовується в сухому залишку ітог цієї басні імені Пукіна, що армата на даний момент являє собою іграшку за оверпрайс з купою недоліків і слабких місць. Якщо вони ризикнули відправити в Україну цю дорогоцінну бляшанку, то горіла б вона так само, як інша, а може і краще. Тому й засяли пацюки з Кремля, щоб не всрати ледве не останній міф про їх надпотужні секретні розробки, які по факту є просто дутим мильним пузирем, не більше.
Ну вот реально, знаете, ну как ты думаешь, что-то не то происходит.
О, до речі, чуєш, а у мене виникла така ідея, а як щодо віртуального українського випробування? Як думаєш, Сірко? Слушна думка, як на мене. Так, а де наш орк з позивним Підр? А ну залазь у це корито. Не, слышь, я это самое, я не могу, у меня ранение в попу. Лізь, курво, бо зараз ноги повисмикую. Ладно, ладно, чё ты это самое в натуре того этого, ладно.
A few moments later.
Короче, чё, ну, в общем, танк шикарный, затестил, хорошо, отлично, держит дорогу, вопросов нет. В общем, танк отличный был. От така хуйня, малята. А на сьогодні у мене все. Підпишись, якщо відео сподобалося, та постав лайкосик. Тобі ж не важко, а мені ж приємно, друже. Коментуй, що думаєш з приводу цієї бронеколяски для орків, та пропонуй цікаві теми для розбору. Якщо буде щось цікаве, обов'язково запилю відосик, як і сталося в цей раз. З вами був Вітольд. До скорої, я надіюся, зустрічі. Здоров'я вам та наснаги, брати та сестри, особливо від себе вітання з минулим Днем Збройних сил України. Ви наше все, тримайтесь. Слава ЗСУ та слава Україні! Всім па-па!